Квітня – Міжнародний день птахів. Його проводять в рамках програм ЮНЕСКО «Людина і біосфера». Саме 1 квітня 1906 році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів.
День птахів – це не тільки річниця конвенції, але й час прильоту пернатих із зимівель, яке святкується також як прихід весни. За традицією, очікуючи птахів, люди розвішують шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки.
А зараз ми дізнаємось, які птахи перелітають до нас, відгадаючи загадки.
Удалині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей, гарна пташка
Соловей! Соловей – це птах, символ України.
Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі Жайворонок.
Жайворонок перший прилітає з Африки і приносить весну.
Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, і у лісі в холодку все кує мадруля. Хто вона? Зозуля!
Зозуля. Деякі люди і досі рахують свої роки при кукуванні птахи.
Ще існує багато народних прикмет про птахів.
Шпаки особливо голосно співають, уночі піде дощ.
Голуби розгуркотілися на тепло.
Гуси сидять, поховавши голови під крило, буде прохолодно.
Журавель прилетів, скоро літ зійде.
Жайворонок з'явився до тепла, а зяблик до холоду.
Ніколи не зробимо шкодними пташки у нашому краю. Хай лише у лісі та гаї співає для нас.
Ми друзі й вірні й чуйні, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і ті, що зимують у нас.
Зустрінуться в рідному краї з ключем журавлиним вгорі, синичок і щигликів зграї, вітаючи спалах зорі.